У нас сьогодні в гостях Олексій Чернюк, це операційний директор компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби та
Доброго дня.
День.
розвідки «KVERTUS». Вітаю, дякую, що ви сьогодні до нас добралися.
Доброго дня.
І, знаєте, враховуючи сьогоднішню ніч, я думаю, що щось із ваших засобів, напевно, точно використовували наші військові, наші сили оборони, аби рятувати цивільне населення.
100% так. В нашій лінійці дуже багато засобів радіоелектронної боротьби, як і радіоелектронного подавлення, так і радіоелектронної розвідки. Тому, наприклад, засобом радіоелектронної розвідки можна моніторити в цілому будь-що, в тому числі і українське небо, і дивитися, які дрони де літають і як з цим боротись далі.
Угу.
Тобто, умовно, якщо ми бачимо, коли повітряні сили подають, що от там ударні безпілотники пролетіли Бориспіль курсом на Київ, це радіоелектронна розвідка, ймовірно.
Ну, тут дивіться, може бути, да, можна довго вдаватись в подробиці,
Може бути. Угу.
Угу.
як і що літає, і які дрони керуються, але ті дрони, які керуються за допомогою радіочастот або на якомусь етапі свого польоту підкориговуються за допомогою радіочастот, радіочастотного спектру, ми це все бачимо за допомогою наших засобів радіоелектронної розвідки.
Це у нас уже засоби РЕБ. Чи це антидронові рушниці?
Да. Ну, це антидронові рушниці. Антидронові рушниці так само можна назвати засобами радіоелектронної боротьби.
Угу.
Це засоби портативного призначення, які захищають групу бійця під час будь-яких операцій, таких індивідуальних.
Яким чином вони працюють?
На кожному, ну, якщо ми беремо до уваги цю або цю антидронову
Можна?
Давайте покажемо.
рушницю, та, звичайно.
Ні, давай я.
Ну, давай, давай, добре. Добре.
Так.
Так, на ній є всього одна кнопка.
Вона, до речі, не настільки важка, як здається. Ну, бо вона виглядає великою і такою, знаєте...
Не настільки важка, приблизно 6 кілограмів, я думаю, не настільки важко. Для того, щоб нею керувати, достатньо прочитати інструкцію і знати, де розташована одна кнопка, яка вмикає роботу цього пристрою.
Так. Інструкцію. А як наведення йде? Отак?
Антенна частина розташовується в цій частині засобу, антени спрямовані вперед, тому для того, щоб подавити дрон, вам треба направити рушницю вперед в бік роботи дрону.
Угу.
Не треба, щоб дрон прям захватити, а треба в бік його направити.
Тобто перед дроном виходить.
Ну, в сторону дрона направити, так.
Ага. І, в принципі, це чисто отак от на око. Тут ніяких додаткових прицілів, нічого додаткового немає.
Тут нічого немає, так.
Угу.
Ну, доволі просто, теоретично.
А це? Це у нас
Це нова ітерація приблизно того самого засобу.
схожий.
Просто, да, цей кращий ергономічно його не обов'язково, ну, в залежності від там, акумуляторної батареї, яка буде, але ні, він не буде важчий.
Просто ну, він важчий буде, я так розумію, так? Можна і я потримаю.
І цей можна просто тримати навіть однією рукою, він ергономічно зручніший, ніж цей.
А, тут кнопочка тут буде. Угу.
Важке буде якраз ось тут, що ви можете перекласти собі на плечі, зробити
Угу. А ось тут отаким чином.
А в плані прицілювання він зручніше, напевно.
да, опір.
Ну, принцип теж самий.
Принцип такий самий, всередині просто можуть бути різні
Нічого не відрізняється. Угу.
Різні компоненти, які генерують заваду в різних діапазонах радіочастот.
Угу. Правильно поставив.
Обидві ці антидронові рушниці, вони використовуються, ну, можемо припустити, так, що використовуються як в мобільних групах ППО, так і, в принципі, на фронті, на лінії боєзіткнення.
Конкретно ці рушниці використовуються на фронті або при захисту кордону.
Угу.
Угу.
Тобто це може бути не тільки, наприклад, на фронті, якщо Державна прикордонна служба хоче охороняти кордон, щоб ніхто не перевозив за допомогою дронів різну контрабанду, так само можна і використовувати. Ну, але зараз, там, з 22-го року, зрозуміло, що всі засоби ці використовуються для того, щоб, ну, саме на лінії фронту, якраз на першій лінії в окопах останніх.
Угу.
Ви сказали, що вони проти дронів, які використовують радіочастоти.
Так.
Тобто це і FPV, це і різні типи дронів, окрім дронів на оптоволокні.
Так. Так, все правильно. Ці рушниці антидронові будуть подавлювати роботу тих дронів, які керуються в діапазонах радіочастот, компоненти на які радіочастоти вже є в цих антидронових рушницях. Якщо дрон використовує якісь частоти, які інші, які виходять за межі роботи цієї
Угу.
Угу. Угу.
рушниці, то так само ця рушниця не може проти них протидіяти, тому що ну, неможливо одним засобом закрити абсолютно весь радіочастотний спектр.
Угу.
А дрони можуть керуватися абсолютно.
А яка загалом успішність подавлення відповідних дронів, ну от якісь відсотковому співвідношенню, щоб зрозуміти, зокрема, наскільки часто ми зараз дійшли до того, аби можемо їх подавляти?
По-перше, залежить від того, як дрон керується. Якщо дрон керується на оптоволокні, проти нього треба діяти вже іншими засобами, не засобами радіоелектронної боротьби, треба діяти на нього, на такі дрони кінетичним враженням, тобто, ну, просто
Угу. Угу.
Угу.
фізично знищувати.
Ви сказали, перепрошую, от про те, що частоти, якщо відповідні є, чи можна ці рушниці переналаштувати на частоту?
Угу.
Ми знаємо, що часто військові розповідають, що вони там на місці щось от пошаманили, як то кажуть,
Угу.
Угу.
і переналаштували свій РЕБ.
Можна розібрати і туди змонтувати трошки інші компоненти, які будуть однакові зовні, але відповідати за подавлення інших радіочастот.
І зібрати.
Це якщо ми говоримо про рушниці. За нами стоїть, що видно,
От я хотіла запитати, що
О, до речі.
да, інший.
в нас зібрана якась така щось.
Угу. Конструкція.
Так, цей засіб,
Це теж РЕБ, так?
Що це?
да, це теж РЕБ, цей засіб називається «Міраж».
Угу.
От якраз «Міраж» може генерувати частоти, заваду на радіочастотах не в якихось визначених діапазонах, а в тих, на яких керується дрон. Тобто на будь-яких радіочастотах. Цей засіб поєднується з нашим засобом радіоелектронної розвідки, який називається «Азимут». Азимут бачить дрон, ідентифікує його, розуміє, на яких частотах керується цей дрон, і цю інформацію повністю передає автоматично на цей засіб.
Угу.
Людина, оператор нажимає кнопочку «Подавити, працювати», і цей засіб уже генерує подавлення в тому радіодіапазоні, який реально керує, на якому реально керується дрон.
Угу.
Тобто це засіб трохи, ну, іншого левела, да, ніж антидронова рушниця. Антидронова рушниця більш такий простий аналоговий засіб. Нажав кнопочку, працює. Тут треба трохи краща підготовка оператора, тому що він має правильно керувати засобом радіоелектронної розвідки, правильно ідентифіковувати інформацію і правильно вибирати, на який засіб подавати інформацію про подавлення.
Він стаціонарний, чи його можна десь кріпити там до техніки броньованої і, відповідно, використовувати мобільно? Так, але так.
Ну, загалом можна кріпити. Ми його позиціонуємо як стаціонарний засіб, тому що він працює, він подавлює дрони в радіусі до 15-20 кілометрів. Тому його не обов'язково кріпити на автомобілі чи там на передню лінію, в передні окопи. Його можна монтувати десь трохи позаду лінії фронту, для того, щоб він подавлював дрони, які наближаються, наприклад, до передньої лінії фронту, щоб оберігати передні окопи.
Ну, він так і на фронті, і застосовується теж мобільними вогневими групами, так я розумію?
Олексію,
Саме ось така конструкція.
В тому числі так.
Так, і там, і там може.
я просто чую ще редактора, ми буквально кілька хвилин ще маємо. Я хотіла вас запитати, наскільки от за навіть оцей рік в нас змінилося і спрогресувало саме розвиток радіоелектронної боротьби і розвідки?
Проста відповідь: дуже спрогресував. Там, не дарма нашу війну називають війною дронів. Там, де дрони, там мають бути засоби захисту від дронів. Завжди з'являється якась дія, після цього з'являється якась протидія. От засоби РЕБ – це якраз протидія. Якби не було засобів РЕБ, то військові вражалися б частіше, машини військові вражалися б частіше і так далі, і так далі, і так далі.
Я запитувала ще поза ефіром вас, наскільки Міраж і подібні засоби вони можуть вплинути на зв'язок на нулі.
Угу. Подібні засоби, тобто, якщо брати до уваги взагалі засоби радіоелектронної боротьби, де як на рушницях натиснули кнопочку і генерується завада, вони можуть вплинути. Тому що часто зв'язок передається на тих же радіочастотах, на яких можуть керуватися дрони.
Угу.
Може впливати, для цього треба координація підрозділів, координація всередині підрозділів і так далі. Засіб «Міраж» не може впливати, тому що він вмикається тільки тоді, коли йому передається інформація про конкретний дрон, який треба подавити.
Угу.
Тому «Міраж» не впливає, якщо простіше, інші можуть впливати.
Ну і часто те, що ми можемо побачити навіть ну, там, банально в побуті, навігація так само, координати змінюються.
Угу.
Це, відповідно, теж пов'язано з роботою в більшому випадку РЕБ.
Так, да.
Тобто від цього ми уникнути ніяк не можемо.
Наскільки от міражі, антидронові рушниці, окей, ми знаємо, що вони популярні серед наших військових у зоні бойового зіткнення, а от міражі, наскільки вони все-таки популярні в використанні, враховуючи, що знову ж таки це, ну, більша, складніша система, але з іншої сторони з крутішими, потужнішими характеристиками.
Зараз поставки нашої компанії засобів, ну, як «Міраж» або там типу «Міраж», вони перевершують вже поставки засобів типу антидронових рушниць. Антидронові рушниці вже плюс-мінус наситили фронт. Або не антидронова рушниця, щось схоже. На кожному автомобілі, який їздить біля лінії фронту, на ньому завжди є якийсь засіб радіоелектронної боротьби. Тому прості засоби РЕБ, які просто нажав кнопочку і вони працюють, вони на фронті їх дуже багато. А от засоби, які працюють на інтелектуальному рівні, які можуть подавлювати конкретний дрон, а не просто працювати і глушити все підряд, таких засобів, в принципі, дуже мало. Тому якраз попит існує здебільшого саме на такі засоби, на засоби, які будуть ефективніше подавлювати дрони.
Ми от коли анонсували так нашу з вами розмову, ми з Андрієм пригадали історію Херсона, який страждає масово якраз від російських, першочергово от FPV, скидів. Я так розумію, що «Міраж» якраз проти цього працює. От чи можливо створити якусь, не знаю, там, як там в Ізраїлі, так, от залізний купол, от якусь таку завісу, так, форпост для того, щоб саме якийсь населений пункт оберігати від FPV, зокрема дронів від мавіків?
Ребівський купол, можна так навіть, якщо можна так сказати.
Ну,
У нас є проект, який ми запустили в цьому році. Проект називається «Атлас». «Атлас» – це поєднання двох засобів: засіб РЕР «Азімут» і засіб РЕБ «Міраж». Ціль цього проекту – це закрити якраз 1300 кілометрів фронту від Чорного моря до кордону над Харковом, закрити лінію фронту азимутами і міражами. Якщо вдасться виконати, там, здійснити, реалізувати цей проект, то ми зможемо наситити лінію фронту засобами розвідки і засобами радіоелектронної боротьби, які будуть працювати проти будь-якої кількості безпілотників, проти будь-якого типу безпілотників. Ну, залишилось питання вирішити тільки з дронами на оптоволокні.
ми вам щиро цього бажаємо, успіху в цьому проєкті, тому що розуміємо, наскільки це важливо для збереження життів і військових наших, і цивільних.
Дякуємо.
Я дякую вам. Олексій Чернюк, операційний директор компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби та розвідки «KVERTUS», сьогодні у нас в гостях був. Ми трохи вас знайомили з засобами радіоелектронної боротьби.